Заняття з мінної безпеки, надолуження освітніх втрат та заняття у цифровому просторі. У Нікополі працюють 16 безпечних освітніх просторів, які відвідують близько 400 дітей. Тут малечі віком від 5 років розповідають про мінну безпеку. Заняття проходять в ігровій формі.
Не чіпай, не підходь. Але у кущах на полях, де трава по коліна, сховалась страшна і небезпечна
Бомба.
міна! Молодці! Безпекові уроки – це дуже важливо зараз у нас. Саме на території активних бойових дій в нашому місті це дуже актуальна тема, актуальні питання, які ми розкриваємо постійно з дітьми, аби вберегти їхнє життя від небезпеки. Ми створюємо такі неформальні, можна сказати, уроки, в ігровій формі більше у нас це проходить, квести з старшими дітьми.
Батьки помічають покращення настрою та самопочуття дітей після таких корисних активностей.
У мене дитина стала більш сосредоточеній, вона стала, як сказати, не розгублена. І я бачу тільки в кращу сторону.
Нікополь та район знаходяться за лічені кілометри від ворожих військ. Тож на таких заняттях розповідають малечі про небезпеку не тільки вчителі, а й працівники ДСНС.
Ми намагаємося з дітками змалку якби привчати їх навичкам безпечної поведінки в повсякденному житті, в якійсь надзвичайній ситуації. Це стосується не лише діток там дошкільного віку, це і дітки шкільного віку, там, починаючи там, з першого, закінчуючи 11 класом. Ми всім намагаємось донести в різній формі ті чи інші правила поведінки при тій чи іншій небезпечній ситуації.
Місто, де діти намагаються навчатися під вибухи за вікном, потребує допомоги партнерів. Безпечні простори функціонують завдяки співпраці міської ради та благодійних фондів. Модернізувався і сам навчальний процес.
Освіта йде в ногу з часом, і ті актуальні проблеми, які є на зараз, вони дійсно повинні відображатись і в освітньому процесі. Тому саме формування у дітей навичок безпечної поведінки є ключовим. І тому в наших безпечних освітніх просторах ми не тільки займаємось розвитком дітей, навчанням, а і формуванням тих навичок, які необхідні в реаліях сьогодення.
Через онлайн-навчання, відсутність світла та несталий зв'язок учні Нікопольського району не в змозі вивчити навчальну програму в повному обсязі. Тому у безпечних осередках проводять заняття з надолуження освітніх втрат.
Ми малюємо, виліплюємо, пишемо, вирішуємо.
А чи ти знаєш, якщо там побачила якийсь небезпечний предмет або щось сталося, куди потрібно телефонувати, що робити в таких випадках?
Потрібно телефонувати в 101, 102, 103 або викликати батьків.
Тут не забувають і про важливість спілкування та виявлення здібностей у школярів, приділяють час і процесу соціалізації.
Мене звуть Ілля, я добре читаю та ще я швидко бігаю.
Супер. Оце точно суперсила. Швидко бігати.
Мене звати Єфим, та моя суперсила, я вмію дуже гарно грати в теніс.
Відмінно, клас.
Мене звати Аріана, і в мене суперсила – це займатися карате.
Для учнів старших класів відкриті цифрові освітні простори, де вчитель інформатики допомагає з виконанням завдань та дивиться на наявну базу кожного.
Сім'ї різні і технічне забезпечення всіх дітей різне. А якщо давати одне завдання на всіх, то ми розуміємо, що хтось виходить з телефону, який не забезпечує підтримку тієї чи іншої програми, то ми розуміємо, що дитина не виконає це завдання. І цей простір допомагає дітям виконувати завдання не тільки з інформатики, вони роблять презентації на інші уроки, географія, українська література, вони тут роблять презентації, реферати пишуть і друкують ці реферати, тому це дуже-дуже важливо для нас.
Цей простір відкрився тільки минулого місяця, а бажаючись навчатись інтерактивно – вдосталь.
Мені дуже подобається. Я комунікую з людьми, з однолітками, навчаюсь новому. Вчителя мені дуже подобаються.
Пам'ятайте, що дорога до безпечного простору є небезпечною, тож зважайте на сигнали повітряної тривоги та по можливості переходьте до укриття. Для запису та додаткової інформації звертайтесь до відділу освіти за телефоном, який ви бачите на екрані.